Вимагав надбавки та погрожував проблемами з проходженням служби. На Одещині начальнику матеріального забезпечення однієї з військових частин ДБР повідомили про підозру. Чоловік вимагав кошти зі своїх підлеглих на загальну суму понад 600 тисяч гривень та навіть погрожував фізичною розправою, якщо ті не будуть ділитися. Військовому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Наразі працівники ДБР задокументували понад 30 фактів вимагання та одержання посадовцем грошей з підлеглих на загальну суму понад 600 тисяч гривень. Військовослужбовцю повідомлено про підозру у вимаганні чужого майна з погрозою насильства, одержанні неправомірної вигоди, умисному невиконанні наказу, застосуванню насильства до підлеглого. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Нині вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.